У відділі мистецтва обласної бібліотеки відбулася лекція знаного краєзнавця, дослідника, художника, лауреата премії імені Самійла Величка, автора книги «Полтава вчора і сьогодні» Олега Лебединського про неписані книжки.
Я Лебединський Олег Валентинович, являюсь керівником проєкту «Полтава три Д». Сама мета проєкту являє собою зображення у тривимірній графіці нашого прекрасного міста, його історії, з чого воно починало свою розбудову. Тому мені вдається працювати з істориками, археологами, котрі знаходять деякі знахідки, а вже я їх перетворюю на тривимірку. І таким чином ви, проходячись вулицями нашого міста, можете зрозуміти, які були раніше житла, які, що зараз на цьому місті знаходиться, як виглядала колись Полтавська фортеця до того, як вона була спалена Батиєм, чи фортеця литовського часу. Тобто по Полтаві дуже багато роботи по відтворенню. І може колись з'явиться можливість показати Полтаву таким чином, як у той книзі, котру я сьогодні презентував на лекції. Сьогодні ми вели розмову про ті книжки, котрі потрібно чи перекласти українською мовою, чи просто написати, чи редагувати. Що саме за книжки і чому їх потрібно брати, перекладати чи перемальовувати. Ми розмовляли про отаку книжку «Історія однієї вулиці». І у цій книжці було показано на п'ятнадцяти отаких розгортках, як вулиця змінювалася протягом часу. Чому потрібно подібну книгу писати на українській тематиці? У нас на нашій терені римлян ніколи не було, але ж були інші племена. Тому як жили ці племена, як змінювалося, з чого починалося і яким чином дійшло до сьогодення. А сьогодення у нас, ну це вісімнадцяте сторіччя. І отак от, на кожній сторіночці, е, як жили люди, бідні та багаті, у які церкви ходили, що бачили, про що е, розмовляли, де торгували, як виглядали е, будинки влади, чи е, музеї, чи якісь інші споруди, ті ж самі заводи, фабрики. Тут на кожній сторіночці це зображено. Для чого це потрібно?
Подібні книги, вони як якісь невеличкі полиці розкладують інформацію, і ви за цією інформацією зможете зрозуміти, що було, що сталося. Таким чином у вас буде причинно-наслідковий підхід до історії.